Буде серйозне покарання, і людина це покарання заслужила. Тут через карту буде покарання від вищих сил. Щось тут таке. Людина заслужила це покарання. Ви будете це спостерігати. Щось в минулому. Щось в минулому, розумієте, якась велика образа, від якої ще й досі у вас болить серце. І от тепер спостерігайте. Спостерігайте, як ця людина буде отримувати по шапці. Людина, яка заважала вашій удачі, можливо, крала вашу удачу, ви дізнаєтесь, хто ця людина. Однозначно, ви найближчим часом дізнаєтесь, від вас удачу закривали.